І про інші події з життя Запоріжжя і області. Зведення коротких новин.
Щоденно запорізькі поліцейські на блокпостах міста та області перевіряють понад 1800 громадян та майже 1500 транспортних засобів. За останній місяць вони зафіксували 70 кримінальних та понад 1000 адміністративних правопорушень. Зокрема, 18 разів вилучали зброю та вибухонебезпечні предмети. Загалом понад 1000 боєприпасів, 7 гранат, 3 одиниці вогнепальної зброї. Виявлено 4 десятки фактів перевезення наркотиків. Затримано 10 осіб, які перебували у розшуку, та 17 іноземців-нелегалів. Також викрито 120 водіїв, які керували у стані сп'яніння. Поліцейські затримали жителя Запоріжжя за умисне вбивство сусіда. Подія сталася в одному з приватних будинків Дніпровського району. До чергової частини звернувся 80-річний чоловік, який повідомив, що в сусідському домі виявив труп свого сина. На місці події поліцейські встановили, що під час застілля між двома чоловіками виник конфлікт, в ході якого 57-річний хазяїн здійснив постріли з пістолета в голову та живіт гостя. 55-річний чоловік загинув на місці. В Запоріжжі внаслідок ДТП загинули два пішоходи. В обох випадках пенсіонери перетинали дорогу в темну пору доби на нерегульованих пішохідних переходах. Вміст алкоголю в крові керманичів не виявлено. У жителя Запоріжжя поліцейські вилучили 2,5 кілограма канабіса. Чоловік запевняє, що сушив та зберігав наркорослини для власного вжитку. А в Олександрівському районі чоловік, побачивши службове авто, різко змінив напрямок руху. Під час перевірки патрульні виявили в нього шприц із прозорою рідиною і згорток із наркотиками. А згодом на вулиці Фортечній та у Шевченківському районі інспектори затримали ще двох молодиків. У кожного був зіп-пакет із забороненими речовинами. Дільничні офіцери поліції викрили нелегальний пункт прийому металобрухту. Протиправний бізнес у своєму гаражі організувала 53-річна запоріжанка. В неї вилучено близько 25 кілограмів металу, ваги, чорнові записи та понад 5 літрів спиртних напоїв, якими вона розраховувалась за брухт. Багато роботи було і в рятувальників, які оперативно реагували на події, не пов'язані з воєнними діями. Зокрема, вони загасили пожежу у багатоповерхівці на вулиці Перемоги. Там горіли два балкони третього і четвертого поверхів житлового будинку. Під час гасіння рятувальники вивели на свіже повітря трьох дорослих та трьох дітей із сусідніх квартир. Медична допомога їм не знадобилася.